По-перше, я хочу всіх телеглядачів, всіх українців привітати сьогодні зі святом Святої Рівноапостольної Марії Магдалини. Ми в цьому місяці святкували пам'ять рівноапостольних Ольги, Володимира і тепер Марії Магдалини. Але сьогоднішнє наше свято підсилюється тим, що ми отримали ікону Святої Марії Магдалини із одного із афонських монастирів. І не просто ікону, а частку мощей Святої Рівноапостольної Марії Магдалини. І тому сьогодні зібралось в цьому монастирі Свято-Михайлівському, Видубицькому така велика кількість людей. Саме те, що ми отримуємо з Афону, з цієї всеправославної святині, ікону Божої Матері, яка знаходиться у Володимирському соборі, і ікону Марії Магдалини з її мощами із Афону, свідчить про те, що Київський патріархат має зв'язок з цією всеправославною святинею. І те, що про Київський патріархат говорять, ніби він незаконний, все це неправда. І цю неправду Господь рано чи пізно виявить. І в це і сьогоднішнє свято являється виявленням неправди тих, хто на нас робить наклепи. Нехай Господь наш Ісус Христос благословляє не тільки нашу церкву Київського патріархату, а благословляє Україну, особливо в цей час, коли йде необ'явлена війна Москви проти України. І ви знаєте, що наші військові перемагають. Перемагають тому, що ми стоїмо на шляху правди. Бо не ми агресор, Не ми напали на Москву і на Росію, а Росія свою зброю посилає на Україну. Росія захопила нашу частину Криму, будучи гарантом недоторканності української території. Тому правда з нами. Раз правда з нами, то з нами Бог. А раз з нами Бог, то з нами і перемога. Тому ми повинні твердо вірити в нашу остаточну перемогу і установлення миру не тільки на Україні, а й у всьому світі.